Так, всім привіт ще раз. Е, так як і обіцяв, записую для вас відео. Ось такі кросовочки. Коротше, в такій коробочці прийшли, це Укрпочта е, присилає. Коротше, Skechers ось такі, такий колір. Е, зручні. Те, що я говорив, що зручна підошва йде. Е, там візуальний ефект, просто що ось тут жовте пятно, яке відстірується легенько. В принципі, але ціна у них чотириста гривень, якщо я не помиляюсь. Да, є тут візуальні ефекти того, що вони носилися, але для роботи, для цілий день ходити на ногах, то мені здається, що саме то. Тут також ось тут з, з цієї сторони, з правої, так можна сказати. І все добре, хороша підошва, не сильно там у нас носилася. Я думаю, що це, скоріш за все, були там якісь повсякденні там кросівки такі чи щось таке, але досить зручні. Тут також у нас е, пише В'єтнам, двадцять сім сантиметрів, сорок другий розмір. І, в принципі, вони цілі, всередині все добре, там ніде не клеєні, нічого. Зараз зніму вам. Тільки зніму вам, як вони на нозі сидять, і, в принципі, все. Так, зараз чекайте, зніму зараз вам, як сидять на нозі. Ось так виглядають на нозі, не знаю, як вам показати, в принципі, добре. Тут там вони просто на мене трошки великуваті, ну як десь на пів розміра великі, але навіть може менше. В принципі, добре сидять. Дуже зручна у них е- підошва дуже подобається мені, така м'яка, маю на увазі всередині. А так, добре. Якщо буде цікаво, залишимо на посиланні там сторінку на інстаграмі на продавця. Якщо вам зацікавить, в принципі, ось такі кросівочки зручні, класні і недорогі. Так що всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім гарного вечора або дня. До зустрічі. Фух.